Добрий день, любі діти! Рада вас вітати на уроці математики. Сьогодні ми опрацюємо тему числові та буквені вирази рівняння. До уроку, до уроку, в школі дзвоник кличе вас. Поспішіть місця зайняти, час урок розпочинати. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Сьогодні на уроці ми повторимо поділ математичних виразів на числові та буквені, обчислення значень числових виразів, обчислення значення буквених виразів при заданому числовому значенні букви, розв'язування рівнянь з одним невідомим. Діти, давайте з вами згадаємо, чим відрізняються числові та буквені вирази. Все вірно. Числовими виразами називають вирази, які складаються із чисел, знаків дій та дужок. Наприклад, 7257 відняти різницю чисел 8705 і 5744 помножене на 2. Саме такий вираз відноситься до числового виразу. Буквенним виразом називають вираз, який містить букви, числа, знаки дій та дужки. Наприклад, А плюс 400 або сума чисел А і Б помножене на 2.
Пропоную вам розв'язати першу вправу усно. Поділіть математичні вирази на дві групи та знайдіть значення числових виразів. Ми вже знаємо, що до числових виразів відносяться вирази, які містять числа, знаки дії, дужки. Тобто перший вираз 22 додати 18, п'ятий вираз 5 помножити на 20 і шостий вираз 64 відняти 12 відносяться до числових виразів. Буквені вирази містять числа, букви, знаки дій та дужки. Саме тому другий вираз 25 додати а, третій вираз 42 відняти х та четвертий вираз х поділити на 23 відносяться до буквених виразів. Знайдемо значення числових виразів. 22 додати 18 дорівнює 40. 5 помножити на 20 дорівнює 100. 64 відняти 12 дорівнює 52. Вправа 2. Знайдіть значення виразу 4 помножити на а, додати 64 поділити на b, якщо у нас відомо, що а дорівнює 15, а b дорівнює 8. Ми отримаємо вираз 4 помножити на 15, додати 64 поділити на 8. Добуток чисел 4 і 15 дорівнює 60. Частка чисел 64 і 8 дорівнює 8. Знайдемо суму. 60 додати 8 дорівнює 68. Другий приклад. Нам потрібно знайти значення виразу, якщо а дорівнює 22, а b дорівнює 4.
Ми отримаємо вираз 4 помножити на 22, додати 64, поділити на 4. Добуток чисел 4 і 22 дорівнює 88. Частка чисел 64 і 4 дорівнює 16. Знайдемо суму чисел 88 і 16. 88 додати 16 дорівнює 104. Фізкульт хвилинка. Любі діти, щось не хочеться сидіти. Треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, руки в боки, руки так, руки вгору, як вітряк. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Плесніть, діти, кілька раз, за роботу все гаразд.
А зараз давайте згадаємо з вами все, що ми знаємо про рівняння. Що ж таке рівняння? Все вірно. Рівняння – це рівність, яка містить невідомі числа, позначені буквами. Що називають коренем рівняння?
Молодці! Корінь рівняння – це значення невідомого, яке перетворює рівняння на правильну рівність. Що означає розв'язати рівняння? Молодці! Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або довести, що коренів немає. Любі діти, дайте відповіді на запитання. Перше запитання. Як знайти невідомий доданок? Молодці! Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Як знайти невідомий множник? Все вірно. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Як знайти невідоме зменшуване? Все вірно. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Як знайти невідомий від'ємник? Молодці! Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Як знайти невідоме ділене? Вірно! Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник.
Як знайти невідомий дільник? Вірно, щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Діти, ви всі молодці. Вправа 4. Розв'яжіть рівняння. Перше рівняння. 45 додати х дорівнює 60. Нам потрібно знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 60 відняти 45 дорівнює 15. Ми знайшли корінь рівняння, який дорівнює 15. Перевіримо себе. 45 плюс 15 дійсно дорівнює 60. Друге рівняння. Х плюс 18 дорівнює 32. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. 32 відняти 18 буде 14. Перевіримо себе. 14 додати 18 дійсно дорівнює 32. Третє рівняння на різницю. Х відняти 26 дорівнює 18. Нам потрібно знайти невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, нам потрібно до різниці додати від'ємник. 18 додати 26 дорівнює 44. Перевіримо себе. 44 відняти 26 дійсно дорівнює 18. Четверте рівняння. 70 відняти х дорівнює 25.
Нам необхідно знайти значення від'ємника. Щоб знайти невідомий від'ємник, нам необхідно від зменшуваного відняти різницю. 70 відняти 25 дорівнює 45. Перевіримо себе. 70 відняти 45 дійсно дорівнює 25. П'яте рівняння. На множення. 12 помножити на х дорівнює 24. Щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток поділити на відомий множник. 24 поділити на 12 дорівнює 2. Перевіримо себе. 12 помножити на 2 дійсно дорівнює 24. Шосте рівняння. Х помножити на 5 дорівнює 60. Щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток поділити на відомий множник. 60 поділити на 5 дорівнює 12. Перевіримо себе. 12 помножити на 5 дійсно дорівнює 60. Розв'яжемо наступне рівняння на ділення. Х поділити на 8 дорівнює 11. Щоб знайти невідоме ділене, необхідно частку помножити на дільник. 11 помножити на 8 дорівнює 88. Перевіримо себе. 88 поділити на 8 дійсно дорівнює 11.
Восьме рівняння. 50 поділити на х дорівнює 5. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. 50 поділити на 5 дорівнює 10. Зробимо перевірку. 50 поділити на 10 дійсно дорівнює 5. Домашнє завдання. Відсканувавши QR-код, перевір себе. Розв'яжи письмово вправи 3 і 5. В третій вправі знайди значення виразу 72 поділити на х, відняти 2 помножити на y, якщо х дорівнює 6, а y дорівнює 4. В п'ятій вправі розв'яжи 6 рівнянь. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці за допомогою вправи «Загадкові листи». Оберіть лист, який вам найбільше до вподоби, та продовжіть речення у коментарях. Всі ви, діти, молодці, гарно працювали. Але дзвоник пролунав, він мені і вам сказав, що урок вже час кінчати, треба йти відпочивати. До зустрічі на наступних уроках математики. Дякую за увагу!